Друзі, всім привіт! Нещодавно, коли ходила в це місце гуляти, біля Санта-Барбари, біля району Баріо де Санта-Крус, тут на стіні був напис. І людина дуже уважна помітила, що є напис, і їй здалося, що щось про Путіна. <laughs> Я повернулася, щоб подивитися, чи справді тут такий напис, бо я не звернула увагу, чесне, чесне слово. Просто не звернула увагу, навіть прокрутила ось так камеру швиденько і не побачила. Зараз повернулася, щоб подивитися. Зараз доп'ю каву, і ми підемо разом з вами, подивимось, чи насправді там цей напис послання, де вказали шлях Путіну. <laughs> Так. Я зранку купила кави. Спочатку відвела Алісу до школи, купила кави. Так, на голові стрижка вспишка, як то кажуть. Відвела Алісу до школи, купила кави. До речі, тут в Аліканте вчора був дощ. Позаду не видно, що позаду мене. Був дощ і все мокре. Вся підлога мокра, засвічує. На вулиці десь 19 градусів. Не скажу, що дуже холодно чи, ну, таке, вітер холодний. Ого, я така бліда. А ще я вдягнула босоніжки, не вдягаю кросівки поки що, поки синій палець. Та бачу, що синій палець буде дуже довго. І, напевно, настане той час, коли потрібно взувати, вдягати кросівки і йти. Тому що замерзають ноги. Я вже дивлюся і думаю, чи то тому, що в мене ноги змерзли, чи то тому, що я палець надавила, в мене синій ніготь. Я хочу історію вам розповісти. Вчора зустріли дівчинку. От я люблю квіти. Дуже люблю квіти, коли вдома. Гарні. Мені подобається їх вирощувати, особливо якщо з насіння там, або з росточка маленького. А вчора зустрічаємо дівчину, вона розповідає, наскільки вона любить квіти. І я подумала, так, я ще таке дитячий садок. Вона ходить з сікатором, <laughs> щоб ви розуміли. І де є клумби, де бачить, хоча так не можна, до речі, зрізати на клумбах квіти. І вона зрізає те, що їй подобається, те, що їй потрібно. Якось так камера погано передає.
Ви бачите? <laughs> Ви бачите це? Вона ходить з сікатором і зрізає квіти. В Баріо до Санта-Крус, каже, пішла, також щось там хотіла зрізати. І в неї вдома дуже багато різних гарних квітів, які вона не те, що купила, придбала десь на ринку, так, чи як отак потрібно знімати, напевно. А тих, які <laughs> вона десь зрізала, десь взяла. Така історія, я кажу, тобто ми, те, що ми полюбляємо квіти, це реально дитячий садок. А вона це вже якийсь рівень маньяк. <laughs> Йдемо дивитися все ж таки на ту стіну, он вона внизу. Чи написано там те, що людина помітила, наче як так. Зараз подивимось. Ой, якийсь бомж йде, треба ховати телефон. Труться тут усілякі. Блін. Оце треба тікати з цього парку. До речі, мені хтось писав, щоб я не ходила в місцях, де немає людей. Ні, там позаду мене йде жіночка ще, то я тут не одна. А внизу там люди з собачками вигулюють собак. <laughs> Та все ж таки ви маєте рацію, дякую вам за ці коментарі. Бо страшно реально, якщо вилізти десь в таке місце, де ти самотня, може статися все, що завгодно. Так, ну що, дивимось на цю стіну. Дивіться, ось тут дуже гарно видно. Дійсно, це той напис, про який <laughs> говорила людина. Так і написано. Ось так, сьогодні в Аліканте така погода. Хмарно і наче як буде ще дощ. Хоча, мені здається, що вже розвиднюється. Так. Все ж таки так. Не хочу казати вголос, бо YouTube, до речі, дуже-дуже фільтрує відео, дуже уважно спостерігає <laughs> за тим, що ти кажеш. Тому казати не буду, показувати показую.